Насправді операція «Мідас» – це та операція, яка відкрила, привідкрила ту реальну картину, яка існує в суспільстві наш сьогодні. Саме створена ця картинка нашими провладними органами, і про яку говоримо ми з дев'ятнадцятого року. Там, я більш говорив в сфері безпеки про це питання, про те, що дійсно у нас у влади люди, які мають інший світогляд, іншу свідомість, і взагалі, мені здається, вони працюють більше на Росію, ніж, ну, навіть не здається, я довожу докази цього всього і постійно на цьому наполягаю про те, що е, саме безпека країни сьогодні стоїть е, як під величезним питанням через дії таких посадовців, як ми сьогодні бачимо, у нас е, <clears throat> отримали владу в країні. Саме загроза в тому полягає, що це в них вони отримали повну владу в країні, якої не мав жоден президент до того часу, до цього часу. І саме тому ми бачимо такі руйнівні наслідки від неї. Операція «Мідас» показала саму суть цієї влади, показала, що насправді там жодного патріотизму немає, жодного бажання врятувати країну немає. І що насправді корупція – це той інструмент, про який я говорив з позиції офіцера Служби безпеки України і Головного управління розвідки, і Сил спеціальних операцій, той інструмент російських спецслужб, який вони використовують саме для знищення нашої країни.